Сьогодні на огляді у нас така камера, яка встановлюється у вашому домі або вашій квартирі. Замовляла її на сайті АЛЛО через додаток АЛЛО доставкою на поштомат, все прийшло, все ціле. Замовляла я, значить, двадцять другого жовтня, отримала через неділю. Тобто вже пройшов час, ми успіли покористуватися цією, цією чудодійною камерою. Що я можу сказати? Знімає вона чітко, якісно, особливо ночний режим на висоті. У комплекті до даної камери йде отакий провод, який підключається через розетку. Розмір десь два з половиною-три метра. Ось. Тому, в принципі, що я вам можу сказати, ви можете цю камеру як просто поставити, так і закріпити на стінку. Для того, щоб її закріпити, тут у комплекті надається такий крепіж. Тобто все тут підготовлене, все чітко, все ясно, є інструкції. Отут для крепіжа. Ми її не кріпили, ми її просто поставили. У нас просто є собака породи хаски, тому, ну, вона дуже спокійна, вона така невередлива, лапою не скидує і так далі. Тому, в принципі, ми її не кріпили, ми її просто поставили та наблюдали за своєю улюбленою собачкою, коли ми на роботі або десь на прогулці. Дуже-дуже рекомендую цю дану модель камери. Вона підійде для тих, у кого і є і тварини, і є діти, бо коли ви ставите на телефоні такий, такий додаток, який називається Tapo, воно фіксує як і дитину, людину, так і е, тварину на камері. Тобто все видно, хоч, хоч у темряві, хоч і хоча б днем. Ну, що я можу сказати? Дуже якісна камера, дуже чітко. Мене, звісно, здивувало, що вона дуже-дуже класно у темряві знімає. Тобто я рекомендую цю камеру, замовляйте, встановлюйте цей, цей додаток, який є як і на iOS, так і на Android.